Тобі подобається ялинка?
Да, подобається.
Будеш до неї ходити?
Да, буду.
Дуже раді, тому що ми цього чекали. Ми ходимо, коли ви ялинка, бачимо, вже всі висять гірлянди, везде, тільки що не горять. Ми чекали, ось неї бігла і кричав: "Ёлка, ёлка".
Ну, дітям нужна якась радость в этом. І так нічого не бачать. Ялинка потрібна.
Я з задоволенням тільки рада, що ялинка буде, тому що який би не був час, треба жити тут і зараз, мені здається.
А знаєте, звідки звідки?
Е, я щось бачила в новинах, наче якась сім'я подарувала місту е, ялинку. Так що я дуже, дуже рада, що є ялинка, і ми вдома будемо також встановлювати. Свято є свято.
А діти як ставляться?
Е, дуже радіють, дуже радіють діти. Це для дітей свято, для, для дорослих також, тому це треба. Мені.